Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка до сто п'ятдесят п'ять гривень. Копійки це копійки, але копійок не було. Ось така мівіна Ріва з яловичиною, по досі дешевій ціні знайшла. І така от мівіна з грибами в новому дизайні. Такий чай з малиною. Я брала такий самий, але журавлиною. Досить така класна штука. Таку виливаєш, воно як сироп йде, потім заливаєш кипяточком, розмішуєш, можеш трошки почекати навіть, якщо не вистачає цукру, можна додати. Прикольна така штука. Але такий чай найкраще, особливо от для мене особисто, з м'ятою. Половину я привезу додому, половину я залишу тут. Кисіль з фруктами та ягодами. Ось такі нап'яточники, тобто сліди по-правильному. Капронові, тілесні та чорні. Ну от, я скажу вам так, коли вам щось погано або ну, гидко на душі, то буде дуже корисно сходити по магазинах. Неважливо, чи купувати якісь речі, чи якісь там смаколики, вам стане легше. Я трошки походила по Аврорі, я, до речі, то все купила. І мені стало набагато краще. І я впевнена, що завтра день буде кращим і перегляди наберуться на це моє попереднє відео, яке я була завантажила після свого дня народження. До речі, очікуйте скоро розпаковку, тобто, ну ви слово зрозуміли, ви побачите подарунки, які мені подарували на день народження. М-м, шоколадка поламалась, шкода, адже вона смачна, з родзинками та горішками. Чарівний вечір. Донат такий, шоколадом всередині.
По скриптум я це відео знімаю вже другий раз. Я би могла показати невдалі кадри, але я поки що не така просунута, так що, думаю, з часом я таке буду робити. І будуть, певно, швидше набиратися перегляди, хоча мене це зовсім не хвилює. Ну, принаймні поки що. І завершу цю розпаковку ось цим контейнером. Бо студентам завжди треба контейнери, або, як кажуть, судочки. У мене навіть з того всього язик заплітається. Ви не звертайте увагу, це нормально. На сьогодні це все. Дякую тим, хто перегляне чи переглянув моє відео. Сподіваюся, ми ще скоро зустрінемось. До наступних розпаковок. Па-па!